Всім доброго дня! Продовжуємо вивчати петельний шов. Сьогодні у нас петельний шов в дві нитки. Це вже третій вид петельного шва, їх дуже багато. І так, для початку беремо ниточку, зав'язуємо вузлик, закріпляємо першою петелечкою. І тепер дивіться уважно. Перший шов, який ми прошиваємо, від себе голочка петельний. Звичайний петельний шовчик, який був в першому відео. Підтягнули, закріпили. Далі, з виворотньої сторони, в той самий отвір, з якого виходила голочка, пропускаємо ниточку в петелечку і підтягуємо вузликом. Ще раз. З лицьової сторони пропускаємо голочку звичайним петельним швом. З виворотньої сторони в той самий отвір, звідки виходила голочка, знову пропускаємо і в петелечку закріпляємо зверху вузликом. Якщо так сталося, що ви протягнули ниточку, але забули, що потрібно пропустити нашу голочку в петелечку, нічого страшного немає. З виворотньої сторони знайшли нашу петелечку і протягнули. Зверніть увагу на те, що в мене петельки лежать нерівно. Для того, щоб наші петельки лежали в одну лінію, тобто прошивалися правильно, для зручності краще провести лінію. Я провела ручкою для того, щоб вам краще було видно. Але якщо ви робите вже петельний шов на якомусь певному виробі, краще це зробити шматочком мила. Тепер, коли у нас лінія є, ми просто йдемо по лінії, і наш шовчик буде рівненький.
Ось таким чином він виглядає з однієї сторони і з іншої. І так, ми з вами можемо, так як в першому відео я вам показувала, петельний шов ми можемо прошити сходинками. Тобто кожну ниточку, яку ми пропускаємо, ми робимо вище. Перша у нас була по нашій лінії, яку ми провели. Друга петелечка, тобто наш шовчик петельний, йде трошки вище. Третій ще вище. Я знов загубила ниточку, нічого страшного в цьому немає. Підтягнула. Далі сходинка донизу йде. Рівняємо її по тій, яка у нас є поряд, через одну. І третя сходинка, яка ще йде нижче, пропускаємо по самому краю нашої лінії. Таким чином ви самостійно можете імпровізувати, як у вас буде лягати ваша петелька. Вище, нижче, по одній лінії, по двом лініям, по трьом. Все залежить від того, як ви це бажаєте. Шовчик виходить у нас такий. І так, подивимося, яка різниця між звичайним і цим шовчиком. Звичайний іде рівнесенько, цього шовчика у нас іде вузличок зверху. З однієї сторони звичайний шов іде так само. В тому шві, який ми сьогодні з вами опрацювали, воно йде такими трикутничками маленькими. Сподіваюся, що вам це було корисно. Всім гарного дня!